Шановні колеги, друзі, однодумці, у дві тисячі двадцять четвертому році перед нами стоїть непросте завдання у найскладніших умовах почати впроваджувати реформи НУШ у сьомих класах. А це означає новий державний стандарт, нові програми і нові підручники. Упевнені, що з нашим підручником фізики та електронним інтерактивним додатком до нього цей процес буде успішним. Можливо, це звучить занадто оптимістично, але ми переконані, що разом нам під силу реалізувати нові методичні підходи на основі формування фундаментальних знань і навичок.
Сьогодні ми презентуємо нову версію добре відомого вам підручника «Фізика для сьомого класу», який, на нашу думку, формує пізнавальний інтерес, спонукає учнів та учениць міркувати, прагнути до розуміння закономірності природи та їх практичного застосування. Підручник зберіг усе найкраще, що було реалізовано в попередніх виданнях, і сподіваємося, що він залишиться надійним помічником вчителя і джерелом для розвитку особистості дитини.
Саме цього прагнула команда авторів, до складу якої увійшли як науковці, так і вчителі практики. Команду науковців представляють Віктор Григорович Бар'яхтар, Станіслав Олексійович Довгий, Микола Михайлович Кірюхін. Вони відповідали за те, щоб зміст підручника був сучасним і науково коректним. А вчителі практики із загальним стажем понад п'ятдесят років Фаїна Яківна Божинова та я, Олена Олександрівна Кірюхіна, спрямували весь свій педагогічний досвід на те, щоб зберегти в підручнику оптимальний баланс між захопливістю та деталізацією, теорією та практикою.
Підручник створено відповідно до модельної навчальної програми «Фізика сьомий дев'ятий класи» для закладів загальної середньої освіти, автори програми Кремінський Борис Григорович, Гельгафт Ілля Маркович, Божинова Фаїна Яківна, Ненашев Ігор Юрійович, Кірюхіна Олена Олександрівна. Ця програма суттєво розвантажує курс фізики сьомого класу, забезпечує місток між класами. Підручник містить коректно і конкретно сформульовані очікувані результати навчання.
Підручник містить три розділи: методи пізнання природи, фізика як природнича наука, механічний рух і взаємодія тіл, сили в природі, які поділено на блоки. Блок містить від трьох до шести параграфів. До кожного блоку запропоновано узагальнюючий теоретичний матеріал, зведений у таблиці, тестові завдання для самоперевірки і теми навчальних проєктів. Така структура дозволяє вчителю приділити більше уваги практичному аспекту, допомагає учням та ученицям досягти кращих результатів.
Науково доведено, що результати діяльності людини лише на двадцять відсотків залежать від інтелекту, а на вісімдесят відсотків від мотивації. Інтерес є джерелом мотивації. Цікавість, допитливість, пов'язана з відкриттям нового, розширює досвід і виявляє нові можливості. Інтерес – це наявність пізнавальної потреби, яку має дитина. Наше завдання – її активізувати. Наприклад, за допомогою великої кількості ілюстрацій із візуалізацією об'єктів і явищ, пов'язаних з темами параграфів, за допомогою подання інформації у вигляді таблиць і схем, а також емоційного звернення до досвіду дитини. У нашому підручнику реалізовано методичну систему, яка базується на нейрофізіологічних особливостях учнів базової середньої ланки освіти, вікових особливостях розвитку ділянок мозку, які забезпечують пізнавальні процеси, сприймання, увагу, мислення, запам'ятовування, на психологічних закономірностях процесу навчання. Що ж ми пропонуємо? Обов'язкова опора на попередній досвід і знання дитини. Подання навчального матеріалу невеличкими порціями, що дає змогу дитині відпрацювати кожний крок. Фокусні запитання в тексті параграфа, які перевіряють розуміння матеріалу та спонукають учнів обмірковувати матеріал. Фактично, ми разом з учнями створюємо нові знання на фундаменті їх попереднього досвіду та реалізуємо діяльнісний підхід у навчанні.
Як довести сучасній дитині, що фізика не закінчується за дверима шкільного кабінету? Як яскраво продемонструвати, навіщо все це вивчається і де застосовується? Бо для дітей цього покоління саме це є рушійною силою для активації мозку, способом привернути і утримати їхню увагу. Ми застосували такий прийом. Кожний параграф нашого підручника починається з яскравої світлини. Зображення на світлині пов'язане з темою, яка вивчатиметься в цьому параграфі. Роль візуального гачка для дитини може відігравати як природне явище, так і створене людиною пристрої чи споруди. Так, на початку параграфа «Рух Землі і місяця» зображений супермісяць, а в тексті параграфа є пункт «Коли ми маємо шанс спостерігати супермісяць». Або параграф «Тиск твердих тіл на поверхню. Сила тиску».
Він починається з фото всюдихода, який створено українськими розробниками. А далі в рубриці «Чи знаєте ви що?» йде коротка розповідь про це технічне диво.
Відомо, що розум дитини знаходиться на кінчиках її пальців. Під час виконання експериментальних досліджень у дитини розвивається сенсорна система. Саме тому ми прагнули збагатити підручник експериментальними дослідженнями, обладнанням для яких зазвичай є підручні засоби. Мета цих досліджень – розбурхати уяву учнів, діяльністю залучити їх до процесу здобуття знань і зробити вивчення предметів захоплюючим. У підручнику також уміщено поетапні описи лабораторних робіт, які відповідають етапам проведення наукового експерименту. Як свідчить досвід, вже за півроку навчання діти опановують запропоновані підходи та успішно планують і проводять експерименти, аналізують отримані результати.
Важливість критичного мислення в сучасному світі важко переоцінити. Критичне мислення дозволяє нам не тільки адекватно реагувати на складні життєві ситуації, але й ефективно вирішувати професійні завдання, аналізувати інформацію, відокремлювати факти від фейків та розвивати власну інтелектуальну незалежність. Фізика має нескінченні можливості для формування цього дуже важливого типу мислення. Саме тому в кожному параграфі знайшла місце рубрика «А як насправді?», побудована на матеріалі параграфа, яка пропонує відрізнити факт від фейку або стати арбітром у дискусії двох фахівців.
Уміння ефективно та злагоджено взаємодіяти в команді і досягати поставлених цілей – запорука успішного майбутнього наших учнів. Ефективним засобом формування цього вміння в процесі навчання фізики є виконання навчальних проєктів. На сторінках підручника ви знайдете переліки тем навчальних проєктів та експериментальних досліджень за кожною темою, а також корисні поради щодо їх виконання та презентації результатів.
Рубрика «Підбиваємо підсумки» містить відомості про основні поняття та явища, з якими учні ознайомилися в параграфі. Інформацію подано у вигляді опорних конспектів. У такий спосіб ми формуємо в учнів цілісну картину сприйняття матеріалу та привертаємо увагу до головного. Залежно від навчальної мети, яку ставить учитель, їх можна застосовувати і на інших етапах уроку. Варто наголосити на значенні опорних конспектів для учнів з низьким рівнем підготовки. Запам'ятати окремі факти, поняття, закони для них буває дуже складно. Опорний конспект у цьому випадку стає дійсно опорою для учнів.
Система навчальних завдань підручника забезпечує дотримання вимог до формування вмінь і навичок розв'язування фізичних задач. У параграфах підручника наведено приклади розв'язування багатьох типових задач, що дозволяє дитині самостійно або за допомогою вчителя опрацювати способи розв'язання та свідомо застосовувати набуті теоретичні знання на практиці. Вправи підручника містять майже всі можливі види фізичних задач – якісні, розрахункові, графічні, експериментальні тощо. Розв'язування цих задач сприяє формуванню математичної та предметної компетентностей, уміння вчитися впродовж життя. Завдання цієї рубрики диференційовані за рівнями складності від досить простих до складних.
Матеріали, запропоновані наприкінці кожного блоку в рубриках «Підбиваємо підсумки розділу або теми» і завдання для самоперевірки, допоможуть дитині систематизувати набуті знання, будуть корисними під час повторення вивченого та в ході підготовки до контролю навчальних досягнень. Підсумки подано у вигляді узагальнювальних таблиць, які фокусують увагу дитини на головному, завдання для самоперевірки у вигляді тестових завдань різних форм і рівнів складності.
У рубриці «Фізика і техніка в Україні» учні та учениці продовжать знайомитися з видатними українськими вченими, дізнаються про інститути європейського та світового значення, про розвиток та досягнення фізичної науки і техніки в Україні та світі. Знайомство із цими матеріалами сприятиме формуванню громадської та загальнокультурної компетентностей.
На нашу думку, підручник, що створюється для дітей цифрового покоління, які народжені з гаджетами в руках, обов'язково повинен мати електронний додаток. І цей додаток має працювати як за наявності, так і за відсутності інтернет-з'єднання. Саме тому ми приділили особливу увагу контенту додатка і отримали комплект, максимально адаптований для застосування в разі різних форм навчання – офлайн, онлайн і змішано. Під час уроку вчитель може оживити ілюстрації та завдання паперового підручника, запропонувавши дітям виконати інтерактивні вправи, а створивши віртуальний клас, ще й отримати учнівські результати.
Електронний додаток до підручника дозволяє унаочнити демонстрації, досліди та лабораторні роботи завдяки відеороликам з коментарями. Презентований підручник разом із додатком містять не лише матеріали для спільної роботи вчителя та учнів, а й матеріали, які можна запропонувати дітям для самостійного опрацювання.
Методичні підходи, які реалізовано в підручнику, спрямовані на забезпечення досягнення успіху кожною дитиною через реалізацію методики перекидання містку від відомого до невідомого шляхом блочного пояснення та максимального унаочнення. Ми прагнемо, щоб школярі та школярки України Добре знали і любили фізику, застосовували фізичний досвід у повсякденному житті, вміли критично мислити і оцінювати інформацію, мали спрямованість на досягнення успіху. Саме вони продовжать розбудовувати нашу країну, відстоювати її незалежність і суверенітет. Сила нашого народу у його рівні освіти, у його здатності триматися за будь-яких умов і творити своє майбутнє.